Квітана, сьогодні я хочу тобі прочитати дуже цікаву зимову казку братів Грімм, яка називається "Пані Метелиця". Пані Метелиця. Жила на світі одна вдова, і мала вона дві доньки. Одна з них, падчерка, була гарна й роботяща, а друга, рідна, гидка й лінива. Та вдова любила куди більше рідну доньку, хоча та була гидка й лінива. Падчерка мусила виконувати всю хатню роботу, була попелюшкою в домі. Бідна дівчина щодня сиділа на шляху біля криниці і пряла доти, поки її нитка прорізала пальці до крові. Одного разу вона так порізала ниткою пальці, що кров'ю залило увесь починок. Вона схилилася над криницею, щоб вимити починок, а він вислизнув із рук і впав в криницю. І гірко заплакала дівчина і побігла до мачухи та розказала про таке нещастя. А мачуха почала її лаяти на всі заставки і нарешті сказала: "Уміла вкинути починок, то зараз же лізь і дістань його". Пішла бідна дівчина до криниці, не знаючи, що й робити. І з великого жалю й страху стрибнула в криницю і знепритомніла. А коли опритомніла, то побачила, що лежить на чудовій луці. Ясно світило сонце, і тисячі розмаїтих квітів цвіли навколо неї. Вона пішла цією лукою і набрала на піч, у якій було повно хліба. Хліб почав гукати до неї: "Ох, витягни мене, витягни, бо згорю, я вже давно спікся". Дівчина підійшла до печі і лопатою повитягала весь хліб, а потім пішла собі далі. Ось приходить вона до яблуні, а на ній аж рясніє від яблук. Яблуня й просить її: "Ох, обтруси мене, яблука мої давно вже достигли". Дівчина струснула яблуню, і яблука градом посипались на землю. Вона трусила доти, поки жодного яблука не лишилося на яблуні. Тоді згорнула яблука на купу і пішла далі. Нарешті дійшла до невеличкої хатини, з якої у віконце визирала стара баба. В неї стирчали такі великі зуби, що дівчинка хотіла тікати, але стара гукнула їй услід: "А чого ти боїшся, люба дитино? Залишайся в мене, і якщо добре впораєшся з хатньою роботою, то й тобі добре буде. Найкраще дбай про постіль, стели якнайстаранніше та добре вибивай подушки, щоб пір'я летіло, тоді на світі йтиме сніг, бо я ж пані Метелиця".
Як почула дівчина такі ласкаві слова, їй відлягло від серця. Вона залишилася у бабусі і негайно стала до роботи. Дівчина в усьому догоджала старій, збивала її подушки так сильно, що аж пір'я летіло, наче сніжинки, і тому жилося їй у старої дуже добре. Вона ніколи не чула від неї лихого слова і щодня їла смажене і пряжене. Пробула дівчина певний час у старої та й засумувала. А чого їй бракує, то спочатку й сама не знала. Нарешті здогадалася, що нудьгує за домівкою. І хоча тут було їй у тисячу разів краще, проте її тягло вернутися до рідної хати. Нарешті вона сказала до старої: "Взяла мене туга за рідним краєм, і хоч мені у вас дуже добре, проте довше я тут зоставатися не можу. Мені треба вернутися до своїх". Пані Метелиця й сказала: "Мені подобається, що тебе тягне додому, і за те, що ти вірно мені служила, я сама тебе виведу на гору". Вона взяла її за руку і провела до великої брами. Брама відчинилася, і тільки-но дівчина ступила на поріг, линув золотий дощ, і все золото приставало до неї, аж нарешті вся вона вкрилася золотом. "Це тобі за те, що ти усьому старанна була", сказала стара, і віддала їй також і починок, що впав у колодязь. Тоді брама замкнулась, і дівчина опинилась вгорі, на землі, біля своєї хати. А щойно вона ввійшла в двір, півень злетів на цямрину і заспівав: "Кукуріку, кукуріку, наша дівчина йде, на ній золота без ліку". Ввійшла дівчина до хати, а мачуха і сестра, побачивши на ній золото, зраділи, не знають, де й посадити. Дівчина розповіла про все, що з нею трапилось. І коли мачуха почула, як падчерка дослужилася до такого великого багатства, то аж загорілася бажанням добути таке щастя і своїй рідній, гидкій та ледачій доньці. Отож пішла ледарка до криниці, сіла та й пряде, а щоб починок був у крові, вколола собі пальця, всунувши руку у густий терен, а потім кинула починок у колодязь і стрибнула сама й туди. Вона опинилась, як і сестра, на чудовій луці і пішла тією ж самою стежкою. Дійшовши до печі і почувши, як хліб кричить: "Ох, витягни мене, витягни, бо згорю, я вже давно спікся". Вона відповіла: "Тільки мені й охоти бруднитися біля тебе", і пішла далі.
Незабаром дійшла вона до яблуні і, почувши, як та кричить: "Ох, обтруси мене, обтруси, мої яблука давно вже достигли", вона відповіла: "От не мала роботи, що якесь яблуко на голову мені впаде", і пішла далі. Прийшовши до хатини пані Метелиці, вона не злякалася її зубів, бо вже чула про них, і відразу найнялася до неї. Першого дня вона дуже старалася, слухалася пані Метелицю, коли та їй згадувала роботу, бо в неї тільки й думки було про золото, яке стара їй подарує, але другого дня почала лінуватися, третього іще більше, навіть уставати вранці не схотіла. Вона й постелі пані Метелиці не постелила як слід, і подушок не позбивала, щоб аж пір'я летіло. Це скоро набридло старій, і вона сказала дівчині, що її служба скінчилась. Ледащиця дуже зраділа, гадаючи, що тепер на неї лине золотий дощ, а пані Метелиця привела її до брами, і щойно дівчина ступила на поріг, як на неї перекинувся великий казан смоли. "Оце тобі твій заробіток", сказала пані Метелиця і замкнула ворота. І прийшла ледащиця додому, вся вкрита смолою, а півень, побачивши її, злетів на цямрину і загорлав: "Кукуріку, кукуріку, наша ледащиця йде, що брудна буде до віку". І справді, смола так пристала до ледащиці, що не відмилася стільки, скільки вона жила на світі. Сподобалась тобі казка?
Так, дуже.
Якщо вам також сподобалась ця казка, приходьте до бібліотеки "Юний читач" та беріть цю чудову збірку "Чарівні казки". Тут ви знайдете дуже багато зимових казок. А також не забудьте підписатися на наш YouTube канал та сторінку на Фейсбуці і обов'язково ставте ваші вподобайки.